Підсумки року підведемо. Значить, друзі, як так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир? Вже от президент Америки, уявіть, раніше президент Америки виходить і каже: "Я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке". Всі такі: "Фу, це да, аж Америки сказав". Щас як це сприймається? Опять шум на фоні, пылесос, вентилятор десь включився. Поняли? Отак це сприймається. Як до такого дійшло? А вся справа в тому, що у нас з'явились з вами соцмережі. То зараз же будь-яка людина може отак вийти в TikTok чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, снять на камеру, тих самих же там ТЦКшників, які там ходять дубінками всіх б'ють, стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. Люди поняли, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому. Згадайте початок війни, як всі сплотились, які черги в воєнкомат були, люди останні з дому виносили. А виявилось, що воно нікому не треба. Типа, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати чи захищати ще більше, а не допомагати народу. І подивились на всіх політиків світу, це ж не тільки про Україну. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий level підняти. Ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересів другої людини, ні за що вона взагалі впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів 91-го, їм вообще вже аби просто ракети над головою перестали літати. І я дивлюсь уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їхніх близьких, наше це побит з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили вообще допомагати, займатися, волонтерити і так далі. От їм вообще честь, хвала і пошана. І люди це розуміють, понімають і хочуть просто жити вообще. Но не понімають, кому довіритися, в кого послухати. Друзі, я вам хочу побажати в новому 2026 році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе, почали займатися своїм життям, оберігати найцінніше себе, свою родину, близьких, турбуватись про себе. І будемо надіятись, що хватить просто розуму цим всім людям в світі, які керують ним, щоб нарешті довести хоч до чогось путнього наше з вами життя. Ну просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо.